Як зробити активне посилання в сторіс Instagram з ссылкою? Наприклад, мені потрібно, щоб люди перейшли до моєї презентації в Telegram. Я заходжу до неї, натискаю там, де Кошельник Анастасія, і копіюю ссылку. Копіювати. Заходжу в Instagram, натискаю хрестик, дивіться. Ось тут, хто не знав, натискаю і обираю історія. Натискаю і обираю, ну, наприклад, що я обираю? Ось це. Просто показую на прикладі. Потім ви натискаєте сюди, а потім сюди. Ссылка, бачите? Натискаю ссылка, вставляю ссылку і можу написати презентація бізнесу, наприклад, і натискаю ось тут. Готово, бачите? Натискаю. І ось моя ссылка, презентація бізнесу. Ви можете її назвати, як ви хочете. Ви можете залишити посилання на каталог, ви можете залишити посилання на свою спільноту, де ви розказуєте про продукти, про бізнес. Тобто будь-яку, можливо, ви просто залишите форму для реєстрації. Тобто будь-яку ссылку ви можете залишити і можете її назвати так, як вам хочеться, подобається і в контексті. І просто воно залітає аж бігом. Люди реагують, вони переходять, дивляться, якщо їм цікаво, вони потім пишуть вам в лічку. Але якщо ви залишаєте, наприклад, посилання, от як я на бізнес залишила, так, тобто у вас в кінці всього тексту, бачите, зараз ми перейдемо до телеграму. У мене тут є, бачите, шукаєш знаку згори, це він, і ссылка на реєстрацію. Тобто людина переходить до мене в лічку і пише мені ПІП, номер телефону, електронну пошту, і я реєструю. Ви можете залишати посилання на групу з відгуками, наприклад, але, наприклад, в відгуках має бути остання ссылка там на каталог. Тобто ви маєте людину затримати у себе на сторінці, щоб вона далі щось зробила, перейшла, щось заповнила, подивилася, зацікавити людину. Ніколи не залишайте людину на самоті. Гарних вам продажів, крутих партнерів. Цьомою!